Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні відео у звичайному форматі. Будемо обговорювати ті новини, які зараз стали доступними, а саме Скандинавський тиждень із завданнями, нагородами, пропозиціями за золото. Також обговоримо Type п'ятдесят дев'ять. Я зіграв буквально сьогодні декілька на ньому боїв, по-моєму, штук сім, уже отримав майстра. Доволі непогана така машина, звісно, це той самий Type п'ятдесят дев'ять, друзі. Порекомендую вам по обладнанню, що використовувати, які перки екіпажа, нюанси, всі розберемо. Коротше кажучи, буде цікаво, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До речі, мені цю машину от Type п'ятдесят дев'ять First Warrior, або як Перший воїн він перекладається, подарував один із підписників вчора вже пізно ввечері, буквально там в вісім годин, можливо, вечора, плюс-мінус оця, оцей подарунок мені прийшов. Дякую тобі величезне за твою підтримку. Я й не очікував, тому що мікрофоном займався, навіть не дивився, що там з'явилося в прем-магазині. Але з самого початку, перед тим як ми почнемо розбирати новини, хотів би подякувати одному новому спонсору і, звісно, тим, які вже мене підтримують давно, а саме Курума Узумакі. От він буквально два дні назад став спонсором. Дякую тобі величезне за твою підтримку, це дуже важливо. А тепер, друзі, давайте пройдемося по тому, що у нас є, а саме Скандинавський тиждень. Тому що до цього я не бачив ніяких новин, навіть зараз на офіційному сайті, наскільки я знаю, немає про це ні слова. Але в нас доступні бойові завдання. Якщо ми перейдемо просто в базові бойові завдання, то ми побачимо, що в нас є Скандинавський тиждень. От такий от розділ, він у нас доступний з вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року до двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Є тут завдання, їх чотири штуки. Наприклад, перше завдання «Скандинавський тиждень один». Посісти місце в топ десять гравців своєї команди за здобутим досвідом. Це універсальне завдання для всієї техніки, я так розумію. І ми будемо отримувати коефіцієнт досвіду екіпажу ікс три. Далі дивимося. Скандинавський тиждень два. У мене одне доступне виконання цього завдання. Буде доступно через сімнадцять годин п'ятнадцять хвилин, але тут за завдану шкоду шість тисяч п'ятсот ми можемо отримати два великих ремкомплекти. Тобто буде виконуватися на автоматичному, так скажемо, режимі. Далі є Скандинавський тиждень, значить, номер три. Здобути чистий досвід вісімсот п'ятдесят усього. І для яких машин у нас доступно, тут уже доступно, друзі, для шведської техніки. Дивимося далі. Скандинавський тиждень чотири. Знищити машин супротивника двадцять п'ять штук, у мене вже чотирнадцять. І що у нас буде за нагорода? Стиль я в грі, три резерви, комбінований досвід, наскільки плюс двісті відсотків до вільного досвіду та досвіду екіпажу за бій на одну годину.
Бойовий досвід, резерви три штуки, великий ремкомплект десять штук і десять кава з печивом для техніки Швеції, друзі. От таке. Це в нас універсальне, можна виконувати на будь-якій із технік. Бачите, вона висвічується, напевно, з четвертого рівня, чи як там воно буде по цих завданнях. Це в нас перший момент. Другий момент, переходимо в магазин, вкладочка «Найліпше», і ми бачимо тут СКАНДИНАВСЬКИЙ тиждень. Доступні ці пропозиції будуть до двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Перша пропозиція з Емілем дев'ятнадцять п'ятдесят один. У мене цієї машини немає, зараз немає і золота. Тобто докидати я його, звісно, не буду, але тим не менш, можливо, колись цю машину для колекції заберу. Але я можу сказати, що це машина з доволі міцною баштою. Знаю, що голдою дуже часто її будуть виходить пробивати, само собою, це все зрозуміло, але тим не менш, я думаю, що вона більш-менш нормальна. Хоча їх дуже мало можна побачити в боях, так само, як і Торнвагена, друзі. Оця інша машина, яка мені сподобалася, але напрягало те, що катастрофічно не вистачає динаміки, друзі. Оце буде напрягати, знаєте, в бої ходиш як на роботу, тобто якщо якась рельєфна місцевість, що там недалеко потрібно їхати, не треба перекочуватися, все нормально. Якщо мапи такі, як у нас є з роздолом, що потрібно змінювати позиції, оце на цій машині вже робити буде дуже важко і складно. Далі дивимося, Lansen C, пропозиція, машина така специфічна, з хорошою альфою, наскільки я пам'ятаю, триста двадцять одиниць, вона у мене є, ця машина, і три ді стиль також є. Погана там, наскільки я пам'ятаю, стабілізація. Тобто на любителя така машинка, на ній можна грати, можна отримувати задоволення, але стабілізація також це такий мінус, який є у цієї машини. ес ті ар ві ес один, думаю, ті, хто хотіли, вже придбали цю машину, кущова машина з гідропневматичною підвіскою, ну так собі пропозиція, не знаю. У мене вона є, дуже рідко на ній граю. Також є ес ті ар ві вісімдесят один, не рекомендую цю пропозицію брати, наскільки я пам'ятаю, ця машина є за бони, ну і вона нічого себе не представляє дуже хорошого. Стандартна така машинка по типу Центуріона, друзі, у стоковій, наскільки я пам'ятаю, комплектації, тобто навіть башта буде часто пробиватися. І чисто колекційна також машина ес ті ар ві ем сорок два п'ятдесят сім Alt A два. Ну, більше для колекції, друзі. два ді стиль колись забрав, по-моєму, за десятиріччя, коли відбувалася активність десятиріччя танків. І саму ес ті ар ві по знижці, по-моєму, купляв. Тобто дивіться, чи потрібно воно вам. Тут, до речі, ще в цих наборах ідуть очки бойової перепустки по двісті п'ятдесят штук, тобто по п'ять етапів. От такий бонус ми маємо. Звісно, багато хто вже бойову перепустку пройшов, я, от, наприклад, її не пройшов. Крім того, у нас стали доступні, до двадцять сьомого листопада вони будуть доступні, набори з Тайпом п'ятдесят дев'ять Перший воїн. Є от колекція ві сі ай, Це в нас максимальний, можна сказати, набір. Тут із деколями, із завданнями на їх досвіду двадцять штук, із стилями, аж два, дивіться, стилі, ведмежно-милий і бамбуковий гай. Ну, звісно, це все другорядно. Якщо комусь потрібна ця машина, можна брати оцей мінімальний набір, який мені подарував один із підписників неочікувано. Дякую тобі величезне. Машина мені сподобалася, по зовнішньому вигляду вона взагалі прекрасна. Я про неї колись згадував, коли вона засвітилася на ВОТ-експресі. Тобто скріншоти, думаю, де вона може з'явитися, так скажемо, а вона от і з'явилася під час оцього чемпіонату світу World of Tanks дві тисячі двадцять четвертого року. Тепер, друзі, переходимо вже до тайпа п'ятдесят дев'ятого першого воїна. Зараз будемо розбиратися повністю з ним, яке краще обладнання використовувати, екіпаж, всі характеристики, подивитися прекрасний бій. Коротше кажучи, буде цікаво. Починаємо, друзі, з обладнання. Я б перш за все порекомендував ставити, наприклад, от таке от обладнання, як оптика. Друге – це трофейний стабілізатор, і третє – це трофейний досилач. Зрозуміло, підвищуємо Д П М, підвищуємо стабілізацію, вона в нього непогана в цієї машини, в цієї стежечки, але тим не менш краще, як буде ще більш комфортніше відігрувати. Тому що, знаєте, чим менше ви будете зводитися, тим краще і швидше ви будете проводити якісь маніпуляції там із введенням вогню, влучати, відкочуватись і так далі, і так далі. Це все зрозуміло. Суттєво потрібно підвищувати огляд. Це дуже критично, зараз ми за це поговоримо. Тобто, оце один із варіантів. Звісно, можна використовувати, наприклад, замість оптики вентиляцію, це також варіант, але ви жертвуєте оглядом. Або можна, наприклад, навіть турбінку використовувати, але я цього не рекомендував, друзі. По навичках екіпажу, перша навичка, звісно, ремонт, друга навичка – це бойове братерство, третє – маскування, дуже критичне, друзі, це така машина, яка дуже часто потрібно, щоб знаходилася в незасвіченому стані, так скажемо, наприклад, у кущиках, от перший постріл відкотилися, перший постріл відкотилися, можна, звісно, грати і потрібно від башти, це все в бою побачити, але тим не менш, це дуже важливо для СТшки. Також на огляд максимально все використовуємо, на плавне обертання башти я тут поставив, щоб було краще, і плавний хід, до речі, щоб було краще з стабілізацією ще. Суттєвий перк для тайпа, дуже суттєво, за це також далі поговоримо, ідеальний заряд. Збільшує швидкість польоту снаряду на дванадцять цілих сім десятих відсотка, це дуже суттєво. Безконтактна боєукладка, дуже часто у вас будуть її критувати, якщо буде цей перк, буде набагато краще, тому що боєукладка знаходиться спереду, друзі. Коротше кажучи, от такі от перки, все на огляд, на швидкість польоту снаряду, на стабілізацію, на маскування, на поліпшення всіх характеристик, це все зрозуміло. А тепер, друзі, давайте подивимося на бронювання даної машини. Просто для інформації, розумію, що ви тут нічого не побачите, тому що, скоріш за все, ви це все знаєте із Тайпа п'ятдесят дев'ятого з простого. Але заради справедливості дуже часто буде ця машина танкувати під кутами. Дивіться, сто вісімдесят п'ять міліметрів ен ел де в нас, В Л Д сто п'ятдесят п'ять міліметрів під от такими кутами. Башта дуже часто буде відтанковувати. Дивіться, триста двадцять міліметрів, триста дев'яносто, чотириста міліметрів. Тобто оця зона дуже часто буде відтанковувати. Є слабкі зони, лючок сто вісімдесят міліметрів, і тут так само приблизно сто вісімдесят, сто п'ятдесят, але там приведена буде більше. Є ще от така от зона, але вона не фізична, наскільки я розумію. Влучання тут іде як екран, друзі. Тобто башта буде відтанковувати, це перевірено, Type п'ятдесят дев'ять танкує від башти без проблем. Інша справа, що тут кути не дуже хороші, але тим не менш це вже інша така справа. По міцності наша машина тисяча триста хп, тобто це небагато, тисяча чотириста це хороший стандарт, тут менше, це все зрозуміло. Бронювання корпуса сто вісімдесят сорок п'ять, тобто вісімдесят міліметрів у нас виходить борта, будуть частково відтанковувати, але під гострими кутами. Якщо ми довернемо більше, то буде і заходити, в залежності куди влучать. Це не основний плюс, так скажемо, нашої машини, тобто тут живучість є в основному тільки в башті, є слабкі зони, все зрозуміло. От така у нас, друзі, живучість. Тепер давайте подивимося, що у нас по снарядах. Снаряди у нас бронебійні, підкаліберні і осколково-фугасні. Бронебійні я тільки у крайніх випадках використовую, тому що вони занадто слабкі. Середня шкода у нас на ББшці двісті п'ятдесят одиниць. Звісно, це мінімально допустимий показник, тому що навіть рампанзеру недавно підтягнули і там уже двісті вісімдесят, тут ще старі характеристики залишилися. Надіюся, що Тайпа п'ятдесят дев'ятого і оцих клонів по типу Голда і цього першого воїна підтягнуть також по характеристиках, щоб він трішечки був краще. Але це пільгова, друзі, машина, тобто це не катастрофічно. Звісно, можемо комбінувати з Голдою, потрібно це комбінувати, але ББшки тут слабуваті. Плюс до того середнє пробування броні у них сто вісімдесят п'ять міліметрів. Це небагато і це на близьких дистанціях. сто шістдесят міліметрів на п'ятисот метрах цей снаряд уже пробуває, на двадцять п'ять міліметрів менше, тобто взагалі катастрофічний такий пробій, як для восьмого-дев'ятого рівня ви будете з цими машинами відігрувати. Звісно, коли пощастить і шостими будете, і сьомими, але в основному з восьмими будете катати. Швидкість польоту снаряду дев'ятсот метрів на секунду, тобто мало, друзі, це некомфортна швидкість, і тут нам прийде на допомогу навичка ідеальний заряд, тому що якщо він у вас буде викачаний, оця навичка, швидкість польоту базового снаряду підніметься до тисячі чотирнадцяти метрів на секунду, тобто до комфортної, друзі.
Далі дивимося, підкаліберні снаряди основні у нас вони будуть, в основному їх я вам раджу возити. Так само середня шкода невелика, двісті п'ятдесят одиниць, середнє пробування броні тут уже двісті сорок один, більш-менш нормально, хоча це не дуже багато, але більш-менш нормально. Є втрата бронепробиття на відстані до двохсот тринадцяти, це все зрозуміло. І тисяча сто двадцять п'ять тут швидкість польоту снаряду. До речі, також із навичкою вона піднімається ідеального заряду до однієї тисячі двохсот шістдесяти восьми. Взагалі прекрасно робиться, тобто я вам рекомендував би цю навичку викачувати на цій машині. Осколково-фугасний снаряд, е, підвищену шкоду має не набагато, всього на вісімдесят одиниць, триста тридцять у нас виходить. Середнє пробування броні п'ятдесят міліметрів відносно стандартно, парочку собі вожу про всяк випадок, і швидкість польоту метрів на секунду тут дев'ятсот, але вона також буде підніматися навичкою ідеальний заряд до тисячі чотирнадцяти метрів на секунду, тобто до комфортної. От така у нас, друзі, ситуація з снарядами, тобто нічого унікального ви тут не побачите. По снарядах вони відносно стандартні і, е, можна сказати, навіть трішечки нижче, ніж, е, нормальний показник. Що у нас далі є? Середня шкода на хвилину у мене от такій комплектації виходить дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ять, друзі. Але слід зазначити, що це із трофейним досилачем і з настановою раціональна боєукладка. Так би було менше. дві тисячі п'ятсот ми можемо вижати з цієї машини, це доволі непогано. Розкид на сто метрів нуль тридцять один, також непогано, але це з навичкою бойового братерства само собою, навичкою концентрація ситуативна, коли ви зупинитесь, і навичка пліч-опліч, друзі, так би було більше. Плюс до того поліпшений раціон, само собою, а, апає цей показник. Але заради справедливості сказати, точності йому вистачає. Нормально можна вести вогонь, зрозуміло, треба зупинятися, зводитися, але тим не менш непогано. Час зведення один і вісім, прекрасно, в такій комплектації, як у мене, все прекрасно, при тому, що тут нормальна, як для СТ-шки, стабілізація, можна сказати, навіть відносно хороша. нуль чотирнадцять в русі, нуль чотирнадцять при повороті шасі і нуль десять при повороті самої башти. Але я б вам рекомендував все-таки використовувати трофейний стабілізатор або простий стабілізатор для того, щоб цей показник апнути, щоб вам було ще комфортніше вести вогонь, друзі. Тому що якщо будете дуже довго стояти, у вас будуть вицілювати лючки і відповідно наносити дамаг через, е, ці слабкі зони на башті. А в інших випадках башта повинна танкувати. У мене дуже часто вона відтанковувала, навіть дуже часто відтанковував, е, ен ел де і ве ел де. Оці дві, е, плити, так скажемо, листи, верхній і нижній, він відтанковує також часто. Звісно, треба ставити великий кут, відкривається каток, якщо його прикривати, ялозити, то дуже часто буде відтанковувати. До речі, ви бачите зараз прекрасний бій, там буде більше чотирьох з половиною тисяч дамагу, чотири фраги. На жаль, зіграли в нічю, але тим не менш за цей бій я отримав майстра, друзі, на цьому першому воїні. Доволі непогана така машиночка. Дивимося далі, що у нас є. Заряджання гармати в такій комплектації, як у мене шість нуль три, прекрасне заряджання, тут немає ніяких претензій, шість секунд ка де, доволі непогано. Скорострільність гармати дев'ять дев'яносто шість. От ми коротко пробіглися по вогневій потужності. Звісно, в нас кути не самі комфортні, мінімально необхідно комфортні, мінус сім плюс двадцять. Задирається класно, опускається мінімально необхідно і на тому дякуємо. Швидкість горизонтального пересування прицілу п'ятдесят один двадцять чотири, друзі. Що стосується самої рухливості, то в нас також тут все непогано, друзі. Питома потужність вісімнадцять двадцять шість, непогано як для СТшки, хочеться більше, але в мене ще не зовсім викачана, е, польова модернізація. Вона цей показник якраз і апає. Питому потужність апає, це дуже добре. Максимальна швидкість вперед і назад, шістдесят вперед, двадцять назад. Хороші показники як для СТшки. І швидкість повороту шасі п'ятдесят один двадцять чотири. Звісно, коли в бою граєш, відчуваєш, що не вистачає питомої потужності. Походу тут показники по прохідності по ґрунтам не самі найкращі, але тим не менш динаміка у цієї машини хороша, не обов'язково ставити, наприклад, той самий комплекс підвищення рухливості Т три або, е, турбонагнітач. Краще поставити трофейну оптику, друзі, це перевірено. Чим далі ви бачите, тим більше ви зможете дамагу нанести, тому що дуже часто будуть ситуації, коли вам потрібно світити самому собі. Що стосується скритості, то з маскуванням, з навичкою маскування в екіпажу у мене виходить тридцять три двадцять дев'ять нерухома машина і двадцять п'ять шістдесят дев'ять під час руху. Доволі хороші показники, як для СТшки, дуже часто буде вам це все допомагати. Що стосується огляду, то чотириста вісімдесят три метри у мене вийшло з трофейною оптикою, яка дає плюс п'ятдесят метрів, це суттєво, друзі. Навичка бойове братерство плюс десять метрів, навичка гострий зір плюс десять, навичка радіоперехоплення плюс сімнадцять аж метрів, навичка пліч-опліч, ну це ситуативна і вона дає небагато, плюс два метри, і ще й поліпшений раціон до пайок плюс шістнадцять метрів. Це дуже суттєво для СТшки. Я раніше цього не розумів, забивав, ставив щось інше по типу вентиляції, але зараз я розумію, що найкраще для СТшки, тим паче для такої, використовувати трофейну оптику, наприклад, або просту оптику, якщо вибрати в польовій модернізації, то, наскільки я пам'ятаю, один із слотів буде на огляд. Тобто можна і так, якщо у вас немає цього обладнання, не хочете знімати і так далі, і так далі. Але взагалі машина непогана, можна на ній відігрувати, це пільгова, повторююсь, машина. Це набагато краще, друзі, ніж ве зе сто одинадцять, е, катастрофічно така, е, поганувата, м'яко кажучи, машина по показникам. Тут все також не айс, але є плюси, від яких можна відігрувати. Тобто, якщо використовувати голду, Оці підкаліберні снаряди, якщо використовувати ту саму навичку ідеальний заряд, якщо грати від е, рельєфу, можна грати від рельєфу, там десь на якусь кочку наїхав, ще щось, можна, мінус сім вистачає в багатьох ситуаціях. Відтанковуємо баштою, башта хорошо броньована, триста з чимось міліметрів, в основному ніхто не буде пробивати, звісно, є лючки, але з використанням трофейного стабілізатора ви апаєте стабілізацію, щоб вам менше зводитися, друзі. От така от у нас є машина. Ще раз дякую підписнику за те, що подарував. Сьогодні в задоволення на ньому пограв. Давайте подивимося, до речі, на статистику по цій машині. Я зіграв небагато боїв, ще навіть польову модернізацію повністю не викачав. От дивимося, боїв сім було проведено. Що стосується завданої шкоди дві тисячі чотириста два, непогано, отримано шкоди тисяча сто шістдесят один. От така на даний момент статистика по цій машині. Доволі непогано. Буду грати ще на ній, думаю, тому що мені подобаються такі машини, по типу, як у мене стоїть он і король мав, періодично викатую. Звісно, дуже рідко на ньому граю, тому що таких машин все додається і додається, а часу на гру не так уже й багато, але тим не менш хороша машина. Дякую вам велике за вашу підтримку. Пишіть, що ви думаєте на рахунок нього, можливо, хтось і придбав. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.